Стоїте, м'яч кладете на лінію і стоїте в кроці від м'яча. Піде команда можна, налаштувались.
Шановні батьки, можете відійти, будь ласка? Заважайте, з усіх сторін підказуєте, щось
Хлопчики, слухайте лише мене. Дивіться, ви стоїте в кроці від м'яча, піде команда можна. Ви максимально налаштувались і робите максимальне швидке ведення до червоних конусів. З м'ячем. М'яч контролюєте при цьому. Якщо м'яч вилітає за лінію, ви маєте переробляти спробу. В цю сторону так само, максимально швидко пробуєте бігти по прямій, фінішуєте біля червоних конусів. Розвернулись там, передали м'яч своїм партнерам, акуратно підвели, передали м'яч партнерам і чекаєте вже на центральній лінії там. Домовились? Все зрозуміло? Будь ласка.
Даня Рекор.
Так, будь ласка, тут у нас Кардаш Мирон.
До сітки, бігом, до сітки всі відійшли. Бігом, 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 бігом до сітки.
Гончаров Давид.
Хто наступний?
Кардаш Мирон де?
Єгор.
Кардаш Мирон, сюди. Мирончик, давай, синочок, друга спроба в тебе, поїхали. Можна. Добре, стоїмо, стоїмо, стоїмо.
Назя.
115. Будь ласка, зараз Гончаров. Будь ласка, можна.
Єгор Ганов.
140. Будь ласка, Галаган, після нього Шеремет Костя, Шеремет Слава.
До сітки.
Можна.
До сітки, Миша, пожалуйста, давай.
Добре.
Мячи быстрее, Дань. Мяч в руках и принеси сюда.
135.
То же самое, Настя.
Хорошо, я буду говорить.
Мяч в ноги.
Шеремет Костя, Шеремет Слава.
Яремич.
Можна.
Дякую. Данька, вставай. Наза, быстрее мяч передай.
122. Шеремет Слава, Барахов Єгор.
Дима Ямпольский.
Мячи, де?
Носочки впритул до лінії.
Мячи. Мячи. Круглі мячи можна?
Ще ближче до лінії. Та розкачались з двох ножок і поїхали.
Готовий? Оп! Рывок, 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 рывок.
Мячи быстрее сюда.
Варакута.
109. Будь ласка, Барахов Єгор, Борислав Ілля.
Луговський Леша.
Носочки поставили впритул, назад. Ви заступили. Можна, поїхали.
Оп! Давай, Кирюша, мені м'яч, будь ласка, швидше.
Добре.
Стоп, Сафронов?
129.
По-чесному. Сафронов, Саша.
Будь ласка, Борислав Панченко.
Давай, сейчас. Готовий? Стоп. Мені, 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 Тіму, Тіму, Тіму.
Можна.
Оп!
Назад. Подивіться, де ви стоїте. Ви стояли, стояли, потім взяли, пішли і потім почали стрибати.
Гріша Дудченко.
Ще раз. Носочки не залазять на лінію, синок. Можна.
Отак правильно.
Леша, давай.
151. Будь ласка, Панченко, Суханюк. Можна.
Тоже Дудченко сейчас ще один. Менше, да? Дудченко Саша. Оп.
108. Будь ласка, Суханюк, Семенов. Носочки підрівняли.
М'яч в руки, швидше несе.
Можна.
Саша, уйди.
Добре, поставили п'яточку. 137.
Молодець.
Будь ласка, Семенов, Мельниченко. Семенов, будь ласка. Носочки підрівняли.
Дякую. Вань, Вань, це п'ятерка.
Можна. Мельниченко зараз має стрибати. 127. Мельниченко готовий?
Євсеєнко.
Тёма! Тёма, иди сюда.
Можна. 133.
Оп. Швидко, швидко, Артем.